Усіх вітаю на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні ми з вами розглянемо мою колекцію декоративних скотчів. За ці більше ніж рік, майже 2 роки, в мене колекція розширилась так суттєво. Тому хочу ще раз ознайомити вас з тими матеріалами, якими я користуюсь для оформлення свого Bullet Journal. Як бачите, перші три колекції в коробочках. Я вже робила огляд на них, проте я не робила виклейку, тобто не клеїла їх у блокнот. Посилання на відео з розпаковкою я залишу в описі до цього відео, а зараз ми з вами подивимось, як усі мої скотчі виглядають на папері. Перший широкий скотч у вигляді музичних нот на крафтовому папері. Далі моя невеличка колекція з скотчей у клітинку різнокольорових, білий, чорним, фіолетовий з білим. Далі у нас білий з тілесним, а також білий з зеленим. Ось така колекція моїх скотчей у клітинку. Далі декілька патріотичних, таких традиційних українських мотивів. Перший – це щось на кшталт маків, і другий схоже дуже на вишиванку синього кольору. Перейдемо до колекції моїх осінніх скотчей. Я нагадую, що у наборі 10 скотчей різної ширини. Всі вони на паперовій основі, також вони називаються washi tape, і вони дуже легко вклеюються та переклеюються, що ви зможете побачити незабаром. Ось такі чудові листочки, дуже ніжні, дуже пастельні відтінки, як ви бачите, дуже гармонійно будуть виглядати в моєму новому жовтому блокноті, оскільки я обрала для себе такий жовто-блакитний напрямок цього року. Дуже недооцінювала раніше декоративні скотчі, які є тоненькі, але насправді вони можуть стати окрасою будь-якого розвороту у Bullet Journal. Також напишіть мені у коментарях, чи хотіли б ви, щоб я для вас відзняла відео про те, що саме можна створювати у своєму Bullet Journal за допомогою декоративних скотчів. І я обов'язково відзніму для вас це відео. Ну що ж, а ми переходимо до другої колекції, це осінні фрукти. Так само 10 скотчів різної ширини у наборі, але це прям мій краш, як сьогодні говорять.
Ті наклейки, які знаходяться на білому фоні, коли їх вклеюєш у журнал, вони стають начебто прозорі. І ось подивіться, як легко переклеїти. Ось таким чином. Тримається все чудово. На будь-який смак, на будь-який дизайн, справді. І ми з вами переходимо до останнього мого набору. Це зелений сад. Так само 10 скотчів різної ширини на означену тематику. Виглядають, на мій погляд, дещо похмуро, проте також можуть бути дуже стильно застосовані під конкретну тематику. Це що стосується моїх колекцій, які, я нагадаю, купувала у магазині Bujo Box. Ось так вони виглядають зблизька. А далі ми з вами перейдемо до колекції Mix. Я збирала цю колекцію в різноманітних магазинах, тому не буду залишати посилання.
Ці скотчі я не буду робити виклик, в мене є відео з оглядом цих фіолетових скотчів, я залишу це в описі до відео. А ми з вами переглянемо ті скотчі, які я щойно показала у моїй декоративній коробочці. Ось такий washi tape на тему салютів, феєрверків. Далі такі святкові прапорці, теж один з моїх улюблених декорів. Дуже чудово виглядає на оформленні листівок. Це мої різдвяні гноми. Далі ось такий декоративний скотч Dream Big і декілька блискучих скотчів. Ось такий скотч, до речі, не дуже гарно тримається на папері, але мені сподобались декор у вигляді таких брилянтів. Наступний теж такий святковий срібляст. Ось такі метелики яскраві, дуже гарно виглядатимуть як у весняному, так і літньому розвороті. І ось цей один з моїх улюблених. Я купую вже другу таку бабіну, якщо можна так сказати, оскільки дуже специфічно виглядає такі сині і персикові кольори. Далі моя колекція присвячена Англії. Ну як колекція, два скотчі, але для мене то вже колекція. Наступне це ось такі washi tape макаруни. Далі дещо весняна тематика, весняна, літня, ось такі чудові велосипеди, дещо вінтажні, дуже милі, дуже ніжні. Наступне ось така гілочка. До речі, цей скотч весь час рветься. Не завжди можна купити вдалий, тому якщо є змога протестувати, тестуйте обов'язково. Ось такий салатовий з золотавим. Просто зеленого кольору залишився з минулого року. В мене була така різнобарвна веселка. Рожевий, жовтий, зелений і блакитний. Залишилось лише два. Всі інші розклеїла у свій Bullet Journal 2022. Ще одна така стрічка срібляста. Тонесенька, це теж мій улюблений фіолетовий з золотавим.
І святкова з написом Congratulations. Ось так виглядає моя колекція скотчів. Цікаво, який скотч сподобався вам найбільше, або який скотч ви б хотіли і собі. Пишіть в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал, вподобати відео і, будь ласка, до зустрічі у нових відео. Чекаю на вас. Па-па!